Дружочки, всім привіт! В нас в Dnipro M стартувала Чорна п'ятниця, головні знижки року до мінус п'ятдесят відсотків на інструменти, на розхідні матеріали. Ось самі топові наші інструменти, на яких, на які найбільша знижка. Це в нас буде мультитул на сімнадцять різних позицій, також акумуляторна викрутка. Хороші подарункові набори як для себе, так само для своїх друзів, для знайомих. Також є акумулятори в нас двадцятивольтові по знижках, інструменти дванадцятивольтові, двадцятивольтові пилочки, перфоратори, шуруповерти, болгарки. Також є хороші ось такі подарункові набори в такій плівці, подарунковій упаковочній, що зразу хорошо, презентабельно можна подарувати своєму другу, знайому або чоловікові, якщо це купляє жінка. Є на пилосмоки, є на зварювальні апарати, є на ящички, на кофемашинки. Так що в будь-якому магазині це діє з тринадцятого по тридцяте число. Заходьте, всіх будемо раді бачити. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, хороших покупок.